Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 78 на 48 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита PVD напиленням, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу 3 мм, товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Мийка має опущене крило як з лівої сторони, так і з правої. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення, заглушки.